Дорога світла. Щоб нею йти, не обов'язково бачити очима, можна серцем. Достатньо відчувати те тепло, що струменить від людської доброти, і передавати його іншим. Так було, так є і так буде.
Мене звати Валя. Я народилася в селі Мизова Старовижівського району, там закінчила школу. Потім 25 років прожила в Ковелі, а тоді сюди переїхала. Після школи вчилася у Львові, в фінансовому технікумі, маю червоний диплом. Потім мене давали направлення без екзаменів в Ленінградський фінансовий інститут. Ну, в мене коштів не було туди їхати. Значить, направили в Київ на роботу. Працювала в Боярці, я сама бухгалтер-фінансист. Потім переїхала в Ковель, бо там мама була.
Я Дячук Петро Омелянович, народився у селі Замшани Ратнівського району. В дитинстві втратив зір, в руках розірвалась граната. З часів війни там дід її тримав для самооборони. Граната ще після нього лежала 20 років до 68-го року, поки я її не знайшов. Я вчився в спецшколі в Мукачеві Закарпатської області. 9 класів закінчив і потім Львівську школу 11 класів закінчив, середня освіта. Ну, після школи ще я закінчив наш вуз, тоді назвався педінститут імені Лесі Українки.
Петро та Валентина познайомилися в УТОСі, побралися 15 років тому.
Провозила сюди звідти у Луцьк. Я так декілька разів зустрівся тут, потім телефонами обмінялися, перезвонювалися голосом і так щось. Ми рік перезвонювалися, так я їхав через Ковель, вона мене пересаджувала до села автобус.
Валентина Мазурик повністю втратила зір тільки 8 років тому. Дитиною соромилася, не розповідала про свою ваду. Майже ніхто із однокласників не знав, що одним оком Валя не бачить нічого. А потім соромитись було вже нічого. Треба було жити.
Я знаю так букви, але писати не вмію. Дали мені тут пластмасові букви спочатку. Ну, думаю, як ж то так, незручно ті пластмасові букви. Я запропонував, кажу, давай, може, я Брайля тобі покажу. Ну, вона за 2 вечори вивчила азбуку Брайля і так вже стало легше.
4 роки половиною вже, як я не чую. Спочатку зір, а потім слух втратила, внаслідок того, що зір.
Уже 2 роки сім'я знайома із фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», зверталися по допомогу на ліки.
Фонду Палиці, по-моєму, 5 років уже сповнилося. Знаю, що фонд Палиці розширює свою роботу. Ми познайомилися, так, знаєте, як завжди знайомляться, несподівано.
Недавно в мене була простуда, то дуже карточка в пригоді стала. Брав я там таблетки, брав антибіотики.
У Валентини є мрія – слуховий імплантат. Найперше для того, щоб чути внука.
Маю двох дітей. Павло 81-го року народження і Анна 87-го року народження. Внук 2 роки. Ну, я його навіть нянчити не можу. Мріяла про внуків, а так. Син пішов на Майдан 11 грудня, був санітаром, навчився оперувати, має за Майдан ордена, який називається «За мужність і милосердя». Тоді з Майдану зразу почали набирати контракти, сказали, дуже треба. Прийняв присягу 5 квітня.
Жінка відчувала й свою потребу бути корисною. Вона ж бо солдатська мати.
Чим я можу допомогти? Довго думала. Потім, думаю, із школи знаю лицьову виворотню петлю.
Про тактильні рукавички пані Валентини знає вже вся Україна. Жінка спочатку поставила перед собою завдання забезпечити теплими, зручними виробами роту, а тепер – батальйон.
Як саме стріляєш, пальці зброя гріє, а так руки мерзнуть, треба патрони заправляти, задубілі руки, так каже, зубами береш, помагаєш собі. А так руки зігріті. То я, як послали, попало на 6 грудня на День армії української. І Павло розказав, хто в'язав, то каже, в строю плакали хлопці. Взяла б соломки, підстелила, аби не вдарилось дитя, від куль з собою затулила б, щоби продовжить їм життя. Зробить не може цього мати, бо хворі, немічні, старі, а то пішли б на схід в солдати, солдатські сиві матері.
Солдатська мама має план до Нового року дов'язати 600-ту пару, а між тим ще одну добру справу започаткувала – сушить трави бійцям на чай.
Я травами захоплююся, взяла м'яти, меліси, оце все наложила. Були в захваті хлопці.
Трави Валентині приносять небайдужі люди, вона ж висушує і подрібнює. Дуже тішиться тим, що взимку хлопці разом із цілющими пахощами отримають частинку їхнього з Петром добра. А добра, на думку подружжя, у світі вистачає. От лиш, на жаль, зберігається баланс між ним та злом.
Добра і зла наполовину, так як світло і тінь. Все на 50%. Є люди навіть дуже щирі, дуже добрі.
Добро — це людям робити добро, і люди будуть теж цим же відповідати. Я людям зла не люблю робити і не стараюся зла зробити.
Дорога світла. Щоб нею іти, не обов'язково бачити очима, можна серцем.